В темнім небі серед хмар щось там сяє, мов ліхтар, наче вилизав до блиску наш собака срібну миску. Що за коло електричне світить в небі так незвично? На його сріблястім пузі видно плями всі Марусі. Місяць зорям поводир, бойовий його мундир, весь у дірах, наче сир. Чи він бореться за мир, чи оті рясні зірки хутко підлітали і, як соняшник пташки, дзьобиком клювали.
А це хто там на майданчик круто виїхав на тачці? Бо уже весь двір прийшов подивитися на шоу. То Марічка, стрімкий птах, глядачам зриває дах. Повз дерев і вздовж хатин у нас Формула 1. От якби дозволив татко екстремалові малятку виїхать на магістралі, почалися б авторалі. Це ж нова модель машини, називається тростина. Одягайте, Маня, каску, випробовуймо коляску.
На кого Марія схожа? Навіть замість привітання родичі і перехожі ставлять тільки це питання. В тата сильна і норовлива. Зате голос у Марусі лагідний і жартівливий, такий самий, як в бабусі. Губки в мамку червоненькі, і мамина фігура вся. А от вушка чималенькі, то вже явно в дідуся. Маня більше так не може. Каже: татко й мамочко, я віднині буду схожа виключно на мавпочку. На руках у мами висне, як у джунглях на ліані. Мавпенятко напівлиси. Зголодніла, де банани?
Квіточко жовтенька, як тебе зве ненька? Може, ти ромашка? Я кульбабка, Машо. Я у цьому році переїла сонця, щось товстая зовсім у цій сукні жовтій. Тиждень минув швидко, Маша бачить квітку. А чому ж ти біла? То вбрання весільне. Дмухнеш, як машутку, розлетяться дітки всі, щоб на парашутах тихо приземлитися.
Баю, баю, спи, дитинко, сплять усі в своїх хатинках. У гніздечку пташенька, у кошику крашанка, пісочок у пасоці, черепашка в панцирі, гусеничка в коконі, качанчики в броколі, молюски по мушлях, хробачки по грушках, кенгурятки у кишенях, стиглі вишні у вареннях, квасолинки у стручках, черв'ячки у яблучках. Ведмежатко у барлозі, подорожник при дорозі, в павутині павучки, в полі в норках хом'ячки, у морях кораблики, кісточки у яблуках, бджілки сплять у вуликах. Маша спать забула як. Їй би стати равликом, щоб не бити байдики. Зможе так вона повзти і з собою дім нести. Соску, чашку, шафу, ліжко, м'ячик, кактус, лампу, книжку. От тоді, дитяті, можна і поспати.
Маші привезли пакунок, а в пакунку подарунок. В тім пакеті кеди модні, щоб ходила від сьогодні. Маня кедам тим радіє, та ходити ще не вміє. Заморилася й одразу їй наснився сон з Пегасом. Нащо коням мати крила? Для натхнення в них вся сила, щоб мерщій поетів нести від землі до піднебесся. Як прокинулась, ну й сон, який крилатий стиль фасон. І замріялась Маруся, закортіло бути музою. От якби на кеди крила мені матінка пришила, я б не бігла, не ходила, а як муза полетіла. Як заплаче наша Маня, як засмикає руками, наче налетіли оси, на очах з'явились сльози. Вчора ще була дитинка, вся мов сонячна смішинка, а сьогодні щічки в солі, не врятує парасоля. Вже давно умчали грози, навіть сухо на дорозі, а от Маня мокра досі. В неї є свій дощик, сльози. Не змовкає плакса Маня. Ой, рятуйтесь, тато й мамо, там, де лє така водиця, будуть грім і блискавиця.
Ой, рятуйте цю дитинку! Напустила море слинки. Як на острові в колисці, а навколо слюні й слізки. І сумує, і гукає, і рятівника чекає. А в обличчя дме мусон, Маня, наче Робінзон. Плаває сама самісінька, в океані у колисанці, мовчазні довкола риби, нема з ким поговорити. А Мартин розправив крила і гукає: «Там вітрило, червоніє із-за рогу, скоро прийде допомога!»
В зоопарку із індичкою познайомилась Марічка. Це таке смішне курчатко у дрібну строкату цятку. Хвіст, як віяло чи віник. Причепурив красень півник, в різнобарв'я в пташечки пір'ячко розкрашене чорним, жовтим, темно-синім, кожна як шедевр пір'їна, золота, яскрава. Як вас звати? Пава. Тут Марічці стало ясно, хто це зніс таку прекрасну на Великдень крашенку, червоненьку в крапушку. Пригощу цю пташечку крихточками пасочки.
Там, де дощ удвіку лив, є славетне місто Львів. Татко серцем звідтіля, а Марічка, хоч маля, та гулить без зайвих слів. Вирушаємо на Львів, в місто слави та балад, пити каву й шоколад. В місто пива, в місто мови, де всі пані гонорові, місто книг та теплих слів, гончарів і ковалів. В місто Лева Золотого вирушаємо до Львова.
Дощик лився ще з хмарини, та крізь сонячне проміння видно було у шпарині, чи рожеве щось, чи синє. Точно бачила Марічка. Від хмаринки до хмаринки, мов місточок через річку, дощ намалював картинку. Срібне і жовто-гаряче, і зелене, і червоне. Мамо, мамо, що це значить? Ти веселку бачиш, доню? Розсміялася Марічка. Любий і веселий дощик, розмалюй мені обличчя, веселкова бути хочу.
Якщо тато норовливий, має сильну він харизму, має вдачу він примхливу і спалахує, мов іскра, якщо в нього темперамент, якщо дивиться він грізно, звіть на допомогу Маню. Звіть, бо потім буде пізно. З татком треба обережно, не будити в ньому мачо. Знає Манечка пожежник, тато чоловік гарячий. Маня має вогнегасник. Звісно, має, як не мати. Як то кажуть, встигне тато на весіллі погуляти.
Дивувалося маля, чому мене янголям називають мама з татом. Мабуть, вмію я літати. Коли татко настрій має, мене вгору підкидає, мов комашку. Я літаю. Може, я літак? Хто знає. Але ж я така тендітна. У руках я наче квітка, а літак він металевий. Здогадалась, я метелик. Може, я не випадково надягнула бодік знову, той у квітах кольорових. Я метелик, як чудово!
Дитинці снився дивний сон, неначе татко синій слон, великі вуха, довгий ніс, ним тато дмухав, фрукти ніс. За ним ще більший, волохатий, ішов дідусь. Він татків тато. Кремезний, сильний, наче камінь. Поважно звався синій мамонт. У Мані зранку добра хватка, тримає міцно палець татка. За хвіст чіплялося малятко. Смішне, блакитне слоненятко.
Вийшла Машенька на двір, а на дворі хижий звір. Пазурі на лапках має. Вже когось спіймав і тримає. Волохатий, наче шуба, довгі вуса, гострі зуби, погляд злий та промінистий. Мабуть, і Машу хоче з'їсти. Затремтіла. Ой, татусю, я пухнастика боюся. Посміхнувсь до Маші татко, це ж маленьке кошенятко. Подивилася уважно. Точно, киця, бачить Маша. Киця грається клубком. Пригостити молоком.
Котику, пухнастику, мій руденький братику, ластиться вусатенький, розповісти казку вам. І вуркоче лагідно про піратів жадібних, про принцес безрадісних, про драконів ядерних, про слонів і мавпочок у далекій Африці, крокодилів, страусів і про хащі кактусів, про печерних пращурів, величезних ящерів, про сумні примари та нічні кошмари. Котику мохнатенький, Маші треба спатоньки. Розкажи, будь ласочка, колискову казочку.
У суботу Маня зранку, після ситого сніданку, після звичної зарядки, пустувала з любим татком. В тата пальці, як гачки, влізли Мані в кулачки, і її підйомним краном підняло понад диваном. Міцні в Мані ручки й спинка. Диво, вже сидить дитинка. Парк розваг в своїй оселі. Тато в ролі каруселі. Знов присіла, як на трон. Це смішний атракціон. Може, візьмете на руки замість гімнастичних трюків?
Тато взяв на ручки доню і посадив собі в долоні. Розбирає тата гордість за дитя у позі лотос. А маля таке тендітне, як бутон ще не розквітлий. Очі гарні та блакитні, закриває ледь помітно. Медитує Будда Маня, в неї до людей послання. Я маленька Маня Будда, я любов й краса, я всюди. Сонце, море, Бог, сім'я, небо, зорі – все це я. Філософія проста, світ врятує доброта. Так чекали Маня з татом вечір цей, і він прийшов. Одяглися, як фанати, і дивилися футбол. На столі тарілка сирна, в Мані пляшка молока, на газоні наша збірна, сильна, легка і швидка. М'ячик цілу гру катався по траві від ніг до ніг, так нікому й не дістався. Тату, хто ж там переміг? Буратіно, ревли фани, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Може, збірна і програла, але все ж перемогла.
Посеред молочних хмар, де не долетить пташина, під акорд сумних гітар спить нескорена вершина. Їй присвячують пісні, мрії, акварель та вірші. Вона сниться альпіністам, що пройшли багато інших. Гори – то навік кохання, найщиріше і найсправжнє, трішки інші вподобання у підкорювача Маші. Мрія Маня альпіністка заповзти на ручки неньки. Гори – це прекрасно, звісно, але ті свої, рідненькі.